У Сумах впродовж тижня пройшли спеціальні навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій 25 співробітників аварійно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в Сумській області. У ході тренувань рятувальники відпрацювали повний спектр заходів з розвідки місця події, пошуку та евакуації постраждалих, укріпленням зруйнованих або пошкоджених конструкцій тощо.
Рятувальники Сумщини постійно вдосконалюють свою майстерність, і минулого тижня відбувся курс спеціальних навчань, який складався як з практичної, так і теоретичної частини, де рятувальники відпрацьовували, як максимально ефективно ліквідовувати наслідки різного роду надзвичайних ситуацій, в тому числі проведення пошукових робіт саме в межах міської забудови. І вже в нас визначена команда, яка зможе виконувати такі задачі як в межах області, в різних куточках України, так і за необхідності навіть за межами держави.
25 рятувальників Сумщини, що увійшли до складу команди, у разі виникнення потреби братимуть участь у міжнародних рятувальних операціях. Підбиваючи підсумки тренувань, було зазначено, що усі етапи навчання відпрацьовано відповідно до мети. Кожен учасник продемонстрував високу взаємодію та фаховість.